Вітаю, шановні дорослі! Привіт-привіт, моя творча малеча! Вітаю вас у креативній арт-студії! Сьогодні, як і обіцяла, будемо малювати пісочну анімацію. Перед тим, як розпочати, слід обрати казку. Це може бути казочка, яку ви вже чули, відома вам. А можна ж обрати казку та прочитати її разом з батьками. Розгляньте ілюстрації в книжці, а потім спробуйте замалювати для себе покрокову інструкцію, тобто розкадрування. Це потрібно для того, аби дотриматись послідовності сюжету. Далі готуємо усе необхідне: пісок, або ж замінюємо його на манку, світловий столик або ж його замінники. Нагадую, що пісочний столик можна зробити власноруч з батьками. Ось за таким зразком. Ну або ж просто наповнити будь-яку ємність пісочком. Сьогодні пропоную вам намалювати пісочну анімацію до відомої усім української народної казки «Колосок». Тому перше, що мені спало на думку, намалювати колосок. Пальчиками промальовуємо листочки, далі тоненьку гілочку нігтиком і кожну зерниночку ось так. Тепер нігтиком додаємо ось такі рисочки. Під час малювання можна використовувати різноманітні предмети. Наприклад, полосочки можна намалювати шпажкою або ж пензликом. Запам'ятали це зображення, тож витираємо його долонькою. Малюємо героїв казки. Розпочнемо з голови. Далі промальовуємо комірець нашому півникові ось так. А також невеличкий дзьобик. Так як півник дивиться в сторону, промальовуємо око. Ну і ще гребінчик. Ось такий. Домальовуємо деталі на шиї. Тепер доповняємо око. Тож набираємо трішечки пісочку, підсипаємо його в кружечок і промальовуємо райдужку.
Ну і маленьке вушко. Малюючи пісочком, не кваптеся, розглядайте малюнок, доповняйте деталями та закликайте рідних та близьких, аби вони доєднувались до цього творчого процесу. А тепер малюємо мишенят. Розпочинаємо також з голови. Далі промальовуємо носик. Плавними рухами малюємо круглі вушка і невеличке око. За бажанням ви можете додати будь-які деталі – краватку, бантик, ну або ж красивий солом'яний бриль. Тут немає особливих правил, тож зіпсувати вам зображення навіть не вдасться. Сміливо висипайте пісочок, малюйте та експериментуйте. Так само малюємо наступне мишеня. В казці є різноманітні предмети – будинки, квіти. Тож ми з вами можемо намалювати будиночок, в якому жили мишки та півник. Так як це українська народна казка, то можна зобразити не лише будинок, а й оздобити подвір'я, додати квіти, різноманітні кущі та дерева. Ну або ж ось такими рухами пальчиків намалювати паркан. Так у вашій картині з'являється затишок. Ми малюємо не олівцем, а піском. Тож для того, щоб намалювати ще якесь зображення, просто потрібно додати пісочку та зображати на ньому наступний малюнок. Припилили піском, промальовуємо півника. Так як ми показуємо подвір'ячко, то півник буде невеличкий. Промальовуємо його ось так, сидячи на паркані. Тепер його видно усього, тож домальовуємо крила, хвостик та лапки. Діти, а ще ви можете поекспериментувати, взяти в руки виделку та намалювати за допомогою виделки травичку. Ну або ж пірячко на хвостику у півня. Малювати можна не лише пальчиками, а й кулачками, а також відбитками усієї долоні. Щоб додати колориту картинці, я вирішила намалювати глека. Так раніше наші пращури розвішували глечики на паркані.
Ось так. Ну і далі усе йде по сюжету казки. Півник замітає подвір'я. Аби не витирати все зображення, трішки підпиляємо пісочком та домальовуємо колосок. Адже, замітаючи подвір'я, півник знайшов пшеничний колосок. Сподіваюся, ви зрозуміли, що і як потрібно малювати. Тож далі включайте свою фантазію та творіть. Гукайте когось із дорослого, малюйте разом. Або ж переповідайте казку в ролях. Хтось може бути півником, а хтось мишенятами. Я переконана, що ви можете навіть краще намалювати, аніж я. Тож я вам бажаю творчих успіхів і чекаю на фото та відео ваших пісочних анімацій. Ну що ж, мої любі дорослі та діти, як бачите, у пісочній анімації немає нічого складного. Потрібно лише трішки фантазії, підібрати необхідні матеріали, уявити картинку і спробувати її відтворити в піску. Я сподіваюся, що вас пісочна анімація заворожує так само, як і мене. Тож бажаю вам гарних спроб! Була рада зустрічі з вами. До побачення!